Доброго вечора! В ефірі новини з Українки. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Роль асоціацій у проведенні реформи місцевого самоврядування. Зміцнення спроможності органів місцевої влади. Готовність номер один. В Обухівському районі відбулися перші військово-медичні навчання. Будьте обережні з вогнем, закликають рятувальники. Знайомство з інтермеццо. Барви осені та сила гармонії. Сьогодні надзвичайно важливо зрозуміти, що без того, аби надати місцевій владі фінансові та адміністративні можливості вирішувати проблеми на місцях, неможливо рухатись вперед, зокрема й до європейської інтеграції. Про це в сюжеті Світлани Гриценко.
Саме життя підтверджує, що роль Асоціації малих міст України у проведенні реформи місцевого самоврядування, як і Асоціації сільських та селищних рад,
Ключова. Тому що найбільш, найбільше зрушення зсуву якраз на рівні міст районного значення, селищ і сіл. Мегаполіси як були потужними, так і залишаться. Вони як могли щось робити, так і будуть робити. А насправді величезні зміни відбуваються якраз на рівні отих громад невеликих. І саме тому я вважаю, що е, найбільш інтенсивні консультації щодо того, як робити реформу, кого там як з ким об'єднувати і все інше, потрібно робити на, саме з Асоціацією малих міст, з Асоціацією сільських селищних рад, і це буде правильно.
Сьогодні на шляху реалізації реформи місцевого самоврядування може виникнути немало проблем, які не просто буде вирішити. Проте на цей рахунок голова Асоціації малих міст України зазначає.
Якщо ти нічого не робиш і проблеми, на жаль, вони не зникають, вони тільки збільшуються. Якщо ви думаєте, що ті проблеми, які, можливо, виникнуть, можна порівняти з тими, які зараз є, з війною на, на Сході, з тією жорсткою, надзвичайно жорсткою кризою, яка виникла наприкінці минулого року. Оце проблеми. А ці проблеми, вони викликані надзвичайно жорсткою централізацією влади. То я думаю, що ті проблеми, які можуть виникнути разом з децентралізацією, це так, невеличкі неприємності в порівнянні з проблемами, які виникли, тому що країна централізована.
Наш опыт и опыт многих европейских э, стран, особенно вот этих новых, которые вступили в Европейский Союз, показывает, что без реального процесса децентрализации и усиления местного самоуправления практически невозможна реализация никаких э, правительственных про- программ э, В том, что касается развития, развития страны, развития э, наших городов, сел и так далее.
Виконавчий директор Конгресу місцевих влад Молдови Віорел Фурдуй підкреслює, що надзвичайно важливо зрозуміти, без того, аби надати місцевій владі фінансові та адміністративні можливості вирішувати проблеми на місцях, неможливо рухатись вперед, зокрема й до євроінтеграції.
И самое главное по пути развития наших стран. А роль ассоциации в этом процессе является ключ, ключевой. Обратно, наш опыт показывает, что двадцать лет реформ без того, чтобы были услышаны местные сообщества, местные власти, и, э, которые представлены, как, как правило, ассоциациями, без сильных ассоциаций, которых, э, голос которых э, должен быть услышан, э, практически невозможно, невозможно э, продвигать вот эти реформы, и эти реформы просто остаются на бумагах.
А в результаті втрачають всі, як центральна влада, адже вона не має важелів впливу на реалізацію провладних програм, втрачає регіональна влада, оскільки не має достатньої компетенції і ресурсів виконувати власні завдання, і найголовніше, втрачає населення, оскільки не бачить реальних змін на місцях. Основна влада, основні ресурси повинні бути в громаді. І таким чином, якби це було зроблено вчасно, зазначає Павло Козирєв, це допомогло б запобігти кризі, що відбулася в Україні. Тому сьогодні надзвичайно важливо провести реформу місцевого самоврядування.
От уявіть собі, це включить в ініціативу мільйонів людей, які зараз не включені. Вони знають, що щоб ти, яка ініціатива не була, ти все одно нічого не зробиш. Ні грошей нема, ні повноважень, нічого. Прийшов, покричав, пішов і знову нічого не вирішується. А децентралізація включить мільйони людей. І ви дуже швидко помітите, як змінилась країна.
Децентрализация для наших стран с этой традицией авторитарных подходов к решению других всех проблем является одной из ключевых жизненно важных проблем, потому что без этой децентрализации практически невозможно ничего сделать по другим направлениям. От этого очень много зависит и то, что реформы в социальной сфере, и в юстиции, то, что нам постоянно говорят, у нас проблемы, и в экономике, и так далее.
Світлана Гриценко, Марк Олков, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Зробити вагомий внесок у реформу та розбудову місцевого самоврядування в Україні та, зокрема, зміцнити спроможність органів місцевої влади допоможе новий проект, що реалізується спільно з Шведською академією Фольке Бернадотте, Асоціацією малих міст України та Центром Разумкова.
Оскільки для Асоціації органів місцевого самоврядування важливими є проекти, які міжнародні інституції запроваджують в Україні, намагаючись поділитися досвідом країн Європи, в ході дев'ятої щорічної конференції Асоціації малих міст України відбулася презентація нового українсько-шведського проекту «Місцеве самоврядування і верховенство права в Україні», який спрямований на покращення ситуації з надання якісних послуг у розрізі верховенства права. Адже якщо громадянину необхідно вирішити якусь проблему чи просто отримати довідку, він Незважаючи на стан в країні, події, що відбуваються довкола, все ж скористаються послугами місцевого самоврядування. А покращення якості надання цих послуг сьогодні на часі. В Українці вирішенням цього питання займаються вже давно, а виконком працює за міжнародним стандартом ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі вісім.
То оцей стандарт каже, що як тільки ти зупинився, то ти з цього стандарту випадаєш. Тобто кожен рік, якщо ти хочеш зу- е, залишатись в цьому стандарті, ти повинен постійно робити якісь покращення.
У ході презентації нового проекту Свен Ерік Шодер, генеральний директор Академії Фольке Бернадотте, що є урядовою організацією Швеції, та впроваджуватиме проект «Місцеве самоврядування і верховенство права в Україні», зазначив, що всіх учасників конференції об'єднує єдина мета – будувати краще життя.
And here I'm thinking of the Ukrainian Association of Small Cities, of course, but also the Razumkov Center.
Ну і е, для нас це велика честь, представляючи цей проект, також наголосити, що його ми впроваджуємо з двома ключовими партнерами, і це Асоціація малих міст України і е, Центр політичних і економічних досліджень імені Разумкова.
Проект розрахований на три роки впровадження і наразі є найдовшим проектом, який впроваджувала Академія Фольке Бернадотте та яскраво демонструє, як можна покращити державне управління на рівні місцевого самоврядування в невеликих містах. Коли ми пов'язуємо верховенство права з якістю державних послуг, які отримують громадяни, то тим самим досягаємо таких цілей, як дотримання прав людини, праця в сфері розвитку, відновлення прав, примирення і запобігання конфліктам.
And contributes also to the building and restoring of a culture of integrity.
Ну, це є наріжним каменем належного публічного адміністрування і забезпечує дійсно належний зв'язок і належні відносини між громадянами і державою у питаннях, у процесі прийняття рішень, участь громадян у прийнятті рішень і також у розбудові або відновленні культури професійної сумлінності.
Органи державної влади на центральному, регіональному або місцевому рівнях – це і є процес взаємодії громадян з державою. А органи державної влади як носії державних повноважень, зазначив Свен Ерік Шодер, мають певні зобов'язання у забезпеченні дотримання міжнародних принципів і стандартів прав людини. Якість державних послуг, які надаються громадянам, безпосередньо впливає на їх основоположні права, свободи, інтереси різних груп, а також є важливим елементом розбудови громадянського суспільства. Більш щільна інтеграція і об'єднання основних принципів верховенства права, зокрема підзвітність, доступність, право бути почутим, право на оскарження відіграють ключову роль в забезпеченні довіри громадян до держави, підкреслив Свен Ерік Шодер, генеральний директор Академії Фольке Бернадотте. Ключовим є той час, коли розпочинається реалізація проекту «Місцеве самоврядування і верховенство права в Україні», додав він, та його зв'язок з реформою місцевого самоврядування в Україні і децентралізацією. Також ключовим аспектом є саме значення тих Міст, які розуміють важливість проведення подібних реформ, і вони будуть ключовим двигуном цих реформ. Шейн Квін, проектний менеджер відділу політики верховенства права, досліджень і розвитку академії, у ході виступу наголосив.
Meet rule of law expectations from the perspectives of the demand side and the supply side, needs and constraints of service delivery.
Наш генеральний директор вже торкнувся цього питання. Це проект саме зосереджений на тому, як органи влади на місцевому рівні, впроваджуючи державні або надаючи державні послуги, дотримуються принципів верховенства права. І цей проект, він дуже сильно зосереджений саме на ту ланку представників влади, які мають безпосередню взаємодію з громадянами.
Ідея проекту виношувалася довго, зазначає Андрій Биченко, директор соціологічної служби Центру Разумкова.
Початкове бачення проєкту, воно розроблялося до того, як тема децентралізації реформи, децентралізації реформи місцевого самоуправління стала актуальна. Тобто, ну, можливо, ми трохи випадково передбачили. Але тепер виявляється, що дуже вчасно все це почалося, тому що якраз початок проєкту співпадає з початком активної фази от реформування, децентралізації місцевої, взагалі влади в Україні. І якби тільки зараз виникла ідея проєкту, це було б, ну, трошки вже запізно, тому що, ну, більше року вже точаться розмови по проєкту, тобто виробляється бачення, вироблялися лише підходи, і тільки зараз він починається. Тобто, якби ми починали тільки зараз викристалізовувати ідею, ми б запізнилися. А так виявилося, що проєкт дуже вчасний.
Дійсно, проект надзвичайно актуальним є сьогодні. Муніципалітети сьогодні повинні знати, як впровадити ці принципи прозорості, підзвітності в своїх муніципалітетах, в своїх структурах. А громадські організації, громадськість в кожному місті і в кожному селищі, селі мають навчитися контролювати цю владу, брати участь в ній. Сьогодні громади хочуть це робити, але вони не знають як.
Основна мета нового проекту – зробити вагомий внесок у реформу та розбудову місцевого самоврядування в Україні, зокрема зміцненні спроможності органів місцевої влади надавати якісні послуги у відповідності до принципів верховенства права. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Представники Міністерства надзвичайних ситуацій, Червоного Хреста та волонтери демонстрували на полігоні в П'ятихатках справжню силу волі та вміння допомагати громадянам у разі виникнення терористичних актів. Свідками цього заходу, який вперше відбувався на Україні та, зокрема, в Обухівському районі, стали і журналісти Дніпра.
Ініціатором цих навчань був український народ, тому що у мене не проходить дня, щоб люди не звертались. Навчіть нас, як допомагати, як долучитися. І, власне, виникла у мене думка така, що це можна зробити разом і скоординувати те, що у нас ніколи не було скоординовано – громаду і владу.
На навчальному полігоні державного підприємства «Мобільний рятувальний центр Державної служби надзвичайних ситуацій України» відбулися спеціалізовані навчання з допомоги у випадках масового ураження людей внаслідок терористичних актів.
Сьогодні наше головне завдання – це перше навчання. Зробити висновки, проаналізувати помилки, які були зроблені, зрозуміти, які були недоліки. Ми беремо десять днів на те, щоб все це опрацювати, підготувати абсолютно чіткий сценарний план, час для того, щоб об'єдналися громадські організації і волонтерські рухи, і далі будемо рухатись, тому що сьогодні майбутнє нашої безпеки тільки в наших руках. І чим краще об'єднаються люди, чим краще вони, чим сильніше вони будуть вимагати від держави правильного реагування і розуміти, що має їм надати держава, тим, власне, ми будемо чіткіше знати, що буде з нашим майбутнім.
Сегодня у нас здесь не зарница, а реальные учения. Есть понятие боевое слаживание, а есть понятие гражданское слаживание. Вот сегодня благодаря инициативе активистов, благодаря Ольге, благодаря позиции руководителей службы чрезвычайных ситуаций и медиков, сегодня прошли первые учения такого гражданского слаживания. Как жить в трудных ситуациях, когда возникает террористическая угроза, террористический акт и все остальное. Сегодня мы здесь, как первая ласточка, провели такие учения. Я думаю, что это очень важно каждому понимать, что в сложный момент времени есть механизмы, когда государство придет на помощь. Сегодня мы это начали отрабатывать. Ольга сказала о том, что у нас здесь будет э, целый график, это правда. Мы добьем эту ситуацию так, чтобы по всей стране служба волонтеров и службы государственные имели коммуникацию. И э, на уровне правительства мы эту ситуацию поддержим. И соответствующим образом, я думаю, что утвердим, и это будет правильно и хорошо. Пользуясь случаем, скажу всем волонтерам, что они неотъемлемая часть нашего народного сопротивления той агрессии, которая нам предложена. Слава Украине!
Хочу подякувати всім організаторам такого заходу, тому що те, що відбувається на сході України, воно вселяє тривогу, в тому числі і жителів Київської області. І на, можна сказати, на такому навчанні відпрацювали всі можливості лікарів, всі можливості міліції, всі можливості Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я думаю, і надзвичайно важливо, що тут також відпрацювали волонтери. Вони отримали практичну можливість відпрацювати всі надання допомоги для постраждалих.
На імітованому на території полігону залізничному вокзалі в ході зустрічі волонтерів та представників громадських організацій внаслідок терористичного акту стався вибух. У результаті відбулося руйнування будівельних конструкцій будівлі залу очікувань залізничного вокзалу та виникла пожежа в окремих осередках.
Визначають симптоми респіраторної та серцевої зупинки і відповідно до цього оцінюють стан постраждалих за життєвими ознаками. Де Ес Ен Ес України та підрозділ державного підприємства «Мобільний рятувальний центр». До місця події, як ми бачимо, прибуває три автомобілі для гасіння пожежі та один автомобіль порошкового гасіння, а також оперативно-координаційний центр на оперативному автомобілі. Прибувша до місця події старша особа оперативно-координаційного центру продовжується виконання заходів аварійно-рятувального ураження зони надзвичайної ситуації.
Петро Коробенко, директор Обухівського медичного коледжу, задоволений організацією заходу. Він є дуже корисним для студентів-медиків, говорить Петро Олександрович.
Нас запросили на ці навчання в якості статистів. Але ви розумієте, що ми студенти наші медики, і їм було це дуже цікаво, і вони виступали вроді вражених. Для наших студентів це була велика, так сказати, наука, і я вам скажу більше, не тільки для студентів, а й для викладачів, які брали в цьому участь. Це, мабуть, такі навчання, в крайньому випадку на моїй пам'яті, за двадцять останні або за час незалежності України були проведені вперше.
Що ми побачили, як працюють на справжні професіонали, на які надіємося, що ми такими станемо в недалекому майбутньому, майже трошки більше, ніж через півроку.
Учасниками навчань виступали Державна служба надзвичайних ситуацій України, Державна служба медицини катастроф Міністерства охорони здоров'я України, Всеукраїнський волонтерський рух, Товариство сприяння обороні України.
У нас є в самообороні є волонтерська служба, є медична служба. Ну, і я чисто сам для себе вирішив здобути деякі знання, навики, щоб в разі потреби надати людям допомогу. Ну і так в разі дійсно настання якоїсь надзвичайної ситуації, щоб знати і вміти допомогти людям.
Мене запросили взяти участь у навчаннях, які вперше проводяться в Україні. Я взагалі студентка медичного університету імені Богомольця.
І зараз ми готуємося в якості волонтерів надавати першу медичну допомогу, брати участь у сортуванні поранених, виведенні їх з місця подій. І далі чекаємо прибуття рятувальників та швидкої медичної допомоги. Тобто ми перші, перша ланка, яка бере участь у цьому заході. Ось, триває все це приблизно три-п'ять хвилин, але за цей час ми маємо встигнути підготувати, тобто, місце роботи для рятувальників та лікарів.
Ми будемо працювати над відпрацюванням координації спільних дій. Тобто, коли у випадках надзвичайних ситуацій, щоб чітко знали, хто що має робити, як реагувати, до кого в першу чергу звертатися і що, і хто що саме має робити, ну, власне, в кого який пріоритет дій має бути у випадках, у випадках надзвичайних ситуацій. Наші волонтери нашого рятувального загону будуть проводити для них майстер-класи по наданню долікарської допомоги, тому що волонтери Червоного Хреста, які займаються наданням медичної допомоги, вони надають саме долікарську допомогу. Тобто тут варто чітко розрізняти. Ми не є лікарями, ніхто із нас не є лікар там, з дипломом, ми надаємо долікарську допомогу. Тобто це ті, ем, та допомога, яку теоретично може надати будь-яка людина.
Під час проведення заходу на навчальному полігоні державного підприємства «Мобільний рятувальний центр Державної служби надзвичайних ситуацій України» всі учасники отримали хороший досвід та навички, що знадобляться в разі виникнення потреби рятувати людей. Мирослава Гнип, Микола Лисенко, телеканал Дніпро. Про пожежу в житловому будинку Українки та її наслідки дізнайтеся з перших вуст. четвертого жовтня о двадцять першій годині одинадцять хвилин на пункт зв'язку пожежно-рятувальної частини Українки надійшов сигнал про пожежу в житловій квартирі дев'ятиповерхового будинку на вулиці Зв'язку.
Зразу на місце події було направлені пожежні, пожежні автомобілі, які після прибуття на місце виявили, що за даною адресою горить квартира житлового будинку на дев'ятому поверсі. При прибуттю першого підрозділу також було виявлено тіло загиблого чоловіка, який викинувся із дев'ятого поверха, який тікав від пожежі. Потім, після закінчення гасіння пожежі, також було виявлено тіло ще одної загиблої. По всім даним, це, можливо, є його дружиною, яка також яка загинула від пожежі.
Чотири пожежно-рятувальних автомобілі та тринадцять чоловік особового складу пожежу на вулиці Зв'язку ліквідували, проте людське життя врятувати не вдалося. Зі слів заступника начальника Обухівського районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій України Олександра Герасим'юка, в селі Великі Дмитровичі п'ятого жовтня також сталася пожежа.
По прибуттю на місце події пожежні підрозділи встановили факт загорання на другому поверсі житлової, житлової будівлі.
Пожежу ліквідовано, жертв та травм ніхто не отримав.
Тож будьте обережні з вогнем, закликають рятувальники. Мирослава Гнип, Марк Олков, телеканал Дніпро. Хто хоча б раз чув спів відомого українського чоловічого гурту «Пікардійська терція», має уявлення про акапельний спів. Саме в цьому співочому напрямку працює вокальний квартет «Інтермеццо», познайомитись із яким пропонуємо в наступному сюжеті.
Коли вони починають співати, в залі панує повна, ніби зачарована тиша. І навіть найневгамовніші глядачі слухають їх із захопленням.
Чайки за кормой верны кораблю, по ветрам облака. Трудно рассказать я люблю, так любовь нелегка. Трудно первый раз сказать я люблю, так любовь нелегка. Первая волна еще не волна, на море шторм придет, погоди. Первая любовь светла и грустна любовь, что там ждет впереди.
Знайомтесь, це вокальний квартет «Інтермеццо». Три чарівні дівчини та з неймовірним голосовим діапазоном молодий чоловік менше року тому створили цей прекрасний ансамбль та уже встигли полюбитися слухачам Обухова та Українки.
Звідки виникла ідея створити такий прекрасний ансамбль?
Ми всі товаришуємо, от, і вирішили, чому б не співати разом.
А як, як давно існує ваш ансамбль?
Існує наш ансамбль із зими дві тисячі чотирнадцятого року, так. Тобто ми ще зовсім такий молодий ансамбль, нам ще немає року. От. На, на Різдво буде рік. Ми почали разом колядували, отак от, до друзів, до рідних, до близьких, а потім вирішили продовжити вже таку творчість більш на професійному рівні, розширили наш репертуар від колядок до різних пісень, в тому числі джазових. Отак і співаємо.
Оригінальна назва «Інтермеццо» знайома широкому загалу лише завдяки імпресіоністичній новелі Михайла Коцюбинського. Проте назва ансамблю, за словами самих співаків, має інший зміст.
Я не викладаю, я концертмейстер. Тобто я допомагаю викладачу, можна так сказати.
Я, я можу додати стосовно того, хто є Олександр Мельниченко, він є незамінимий учасник нашого ансамблю. Без нього наш ансамбль не, не міг би існувати.
Скажіть, будь ласка, як ви підбирали е, назву своєму ансамблю?
Ну, я вже ось вашій колезі сказав, перебирали різні різні досить назви, і якось так інтермеццо такий досить оригінальний, ще, ще ну, не, тільки у Коцюбинського зустрічається, да? Тобто в музиці вроді наче ще, ну, ніколи він не повторювався, тобто і таке милозвучне нам здалося, і якось так воно лягло, і зараз
Да, і в перекладі в інтермеццо означає як е, такий невеличкий програш між, е, наприклад, творами, тобто як, такий, як така замальовка музична. І, і ми вирішили, що в наш спів теж, можливо, буде такий, як така невеличка замальовка, на якій людина може відпочивати, отримати таке задоволення, тому ми, нам ця назва сподобалася.
В репертуарі квартету «Інтермеццо» звучать різножанрові пісні, починаючи від сучасних джазових та закінчуючи колядками і народними.
Кума, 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 ба-ба-ба, кума, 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 кум. Ішов я раз по межі, по межі терени, і здибав я дівчину, що несла пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і здибав він дівчину, що несла пироги. Ба-ба-ба, кума, кума, кум, дівчино, ти, голубко, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що він її кохає і сиром пироги.
Ми співаємо українські народні пісні в сучасній обробці, також джазові і, ну, сучасні пісні.
Скажіть, будь ласка, де ви вже виступали? Який у вас е, такий творчий доробок є?
М, Спочатку ми виступали, буквально ходили по домівках рідних і співали їм різдвяні пісні, а потім нас запрошували в дитячі садочки чи такі різні ем, заклади. І ще ми співали на корпоративах і різних ем, джазових вечорах, наприклад, такого типу.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас якийсь улюблений твір? І, власне, з чого все починалося? З якого твору?
Е, Так, у нас є один улюблений твір, до речі, він всім також дуже подобається. Це «Ой, чи то кінь стоїть», це обробка Токар. Ми, до речі, сьогодні співали також пісню в обробці Токар. Подобається він всім, ну, всім тим, що він е, український твір, але в тому ж ем, плані він джазовий і сучасний, тому він всіх дуже бере за душу.
Дійсно, кожен твір у виконанні цих співаків не залишить байдужим нікого, адже майстерно відточені вокальні партії та розмаїття чудових голосів вражають навіть найвибагливіших слухачів. І можна з впевненістю сказати, що вже незабаром не їх запрошуватимуть на різні заходи, а вони чекатимуть на своїх поціновувачів на сольних концертах. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Марк Олков, телеканал Дніпро.
І на завершення випуску новин ми пропонуємо вам насолодитися атмосферою осені та гармонії.
На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Мирослава Гнип. Бажаємо вам тільки гарних новин.